Мене звати Владислав, я із міста Ківерців, із громади Адвентистів сьомого дня. Я уклав завіт із Богом в цьому році, 3 місяці тому, в санаторію «Барвінок». І мені громада доручила завдання проводити через суботу молитовні служіння. І після хрещення моє молитовне життя також покращилося. Я кожен день маю свою таємну кімнату і молюся, щоб Бог допоміг мені свідчити іншим людям. І свідчення такі зазвичай я свідчу в школі своїм учителям. І одного разу по біології в нас була тема про людину. І нам казали, звідки і як виникла людина. І я почав свідчити, що Бог створив людину. Не завжди мене слухають, але я молюся, щоб Бог ці серця привів до себе. І я хочу до вас звернутися. Якщо ви молитеся, відповіді немає, не розчаровуйтесь. У Бога свій час для відповіді. Бог краще знає, коли дати відповідь. Ісус Христос молився: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» Але Бог не залишив і нас не залишить. І тому, якщо ви молитеся, відповіді немає, продовжуйте молитися. Коли настане час, Бог дасть вам відповідь. І ця відповідь буде найкраща. Ви будете радіти цією відповіді, тому що коли Господь приходить, Він наповняє людські серця миром.